Хто спасеться? Роздуми над Божим Словом на середу тридцятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу проходив Ісус містами й селами і навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтеся увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і почнете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова й усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі, з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. Нещодавні опитування доводять, що більшість людей сподівається потрапити до раю після смерті. Звичайно, серед тих, хто взагалі про це думає. Справді, без такої надії наше життя стає марним. Тому питання до Ісуса сьогоднішнього євангельського уривка є також і нашим питанням. І сенс його такий: чи конкретно я спасуся, чи мої ближні будуть в небі? Питання слушне. Господь є всевидючим. Він вже тепер знає, хто з нас буде спасенним, хто, на жаль, ні, бо Він перебуває у вічності поза часом, а в вічності є лише тепер.
Наше ж спасіння відбувається в цьому світі, в якому час змінюється, а також можуть змінюватися і наші рішення. Та й ми самі, поки живемо, можемо змінитися. Хтось сказав, люди змінюються. Це правда. Людина може зі злої змінитися на добру і навпаки. Якби Господь зараз нам сказав, ти, Іване, спасешся, а ти, Василю, не спасешся, то це було б, по-перше, неправдою, бо спасіння – це не якась річ, яку можна отримати й мати. Спасіння – це стан серця, яке довіряє або не довіряє Богові, що справджується учинками. І поки ми живемо, цей стан серця може ще змінитися. А по-друге, людина, довідавшись, що вона спасеться, перестане боротися, працювати над своєю чеснотою і таким чином просто змарнує своє спасіння. Господь не говорить про те, хто або скільки людей спасуться, не дає якихось критеріїв вибраних, які подають чисельні секти. Він говорить про те, що спасіння не дається легко. Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти та не зможе. Ісус Христос сам себе називає дверима для тих, що спасуться. Знову і знову запевняю вас, що я двері для овець. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Якщо хто мною війде, то буде спасенний. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Прийняти Ісуса Христа можна через віру, тому в цьому уривкові Він згадує про патріархів віри. Все, на що б ми не покладали надію в цьому світі – визнання, слава, маєток, гроші, здоров'я, становище в суспільстві, власні справедливі вчинки тощо – все марне, якщо ми не покладаємось на Ісуса Христа. У щоденному житті дуже важко покладатися на віру. Життя начебто вчить іншого – не вкрадеш, не проживеш, всі так роблять, не будь наївним.
Ці голоси та думки цього світу становлять серйозну конкуренцію справжньому життю у вірі. Тому й важко знайти ці двері віри, а ще важче через них увійти. Чинити згідно з тим, що диктує віра в Ісуса Христа, а не цей світ. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.